Так. У нас осталася ікра щуки. Я хочу її вперше попробувати замаринувати. Я її ніколи не маринувала, а це хочу попробувати. Поїхали робити. Що вийде, я не знаю. Щоб добре, її спочатку треба відділити від цієї пленочки. Кажуть, отак гарно відділяється. І вона буде розсипчаста. Хто робить це ножом. Так. Одна є. Відділити від цієї пленочки. Кажуть, отак гарно відділяється. І вона буде розсипчаста. Хто робить це ножом. Так. Одна є. Я й не знаю, яка вона навіть на смак. Замаринована. Зараз буду з вами проводити експерименти. Так, добре відділяється. Все, відділили. Тепер треба її промити під проточною водою. Дивіться далі, що зараз буде. Ось я її промила. Хорошо.
Так, далі що ми робимо? Ми далі робимо розсіл на літру води градусів 80 чи 80 води додаємо 2 або 1 столову ложку солі і оставляємо її. Так, в мене тут вже виміряно. Отак ось додаємо. Я, мабуть, дві кину. Розколочуємо. Так, всипаємо це сюди. І залишаємо на 20 хвилин. Далі будемо робити остальне. Дивіться, яке. Так, ну що, постояло воно має 20 хвилин. Та ікра, я її злила. Тепер треба сюди додати 2 чайні ложечки олії. І кажуть, можна зразу куштувати. Я не знаю. Так, ще раз повторяюсь, роблю це вперше. Що воно вийшло, я хто його знає. Зараз будемо куштувати. Так, щось попало. Що то мені <laughs> стрьомно. Запах у неї риби. Так, візьму хліба. Масла немає, звісно, намазати. Ну, це я тільки для проби. Ну, що то воно мені цю не вибирає. Довір'я в мене не визиває вона.
Ну, така. Їсти можна, звісно. Дивіться, яка получилась вона. Їсти можна, любителі, але вона мені з запахом риби. Є вкус цієї щуки. Ні, мені не зайшла. Хто робив уже таке, пишіть, коментуйте, кажіть свої враження. Хоча просолилась вона хорошо, мені нравится вона як просолилася. Не сольона і не. Ну, короче, в міру все по солі добре. Так, хто хоче робити, <laughs> робіть. Я експеримент вже провела. Мені таке 50 на 50.